На кінець жовтня у Ніжині планується відкриття історичної перлини міста, оновленої вулиці Гоголя. Масштабна реконструкція тривала майже 2 роки. Зараз будівельники завершують останні штрихи.
Такі останні важливі моменти оздоблення – це також в найближчий час буде укладена дубова дерев'яна мостова. І я думаю, що до кінця місяця вже повністю вулиця Гоголя буде відкрита в тому вигляді, в якому планувалося після реконструкції.
Реконструкція історичного серця міста пішохідної вулиці Гоголя – це амбітний проєкт команди міського голови Ніжина Олександра Кодоли.
Ми визначили, що ремонт вулиці Гоголя, це головна пішохідна історична вулиця нашого міста, вона має бути у нас в пріоритеті. І тому наряду з ремонтом алеї Шевченка, наряду з нашими намірами ремонтувати парки, сквери, то ремонт вулиці Гоголя – це було перше те, з чого ми почали. І сьогодні мені приємно, що коли я йду по вулиці, підходять люди і дякують за те, що ми разом наближаємося до європейського сучасного міста.
А відтепер окрасою історичної перлини Ніжина є ще й красені клени, які оселились на реконструйованій частині вулиці Гоголя. Масштабна акція з озеленення відбулася 17 жовтня. В її рамках було висаджено 45 дерев – гібридів червоного і сріблястого клена, які були дбайливо вирощені в Івано-Франківській області. Ці клени поєднують в собі найкраще з обох видів: акуратна форма крони, ефектний багряний колір осіннього листя від червоного клена та швидке зростання і стійкість до несприятливих кліматичних умов та хвороб від сріблястого. Дерева добре приживаються саме при осінній посадці. Головне – про них добре піклуватися і берегти, наголошує очільник Ніжина.
Наразі проводиться озеленення цієї вулиці, висаджуються нові дерева, це клени Фрімана, довжина яких висота біля 5 метрів і вік яких сягає близько 10 років. Тому я звертаюся до всіх ніжинців, давайте спільно будемо берегти, доглядати наші зелені насадження. Це окраса нашої вулиці, це зелені легені нашого міста.